Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп здоров'я на листопад 2023 року. Видимий рух Сонця та планет у листопаді 2023 року буде впливати на стан здоров'я, причому кожна планета буде впливати по-своєму на людський організм, що може викликати різні порушення організму. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу впливу планет. Значить, рух Сонця. Сонце до 22 листопада буде рухатись по знаку Скорпіона. В цей час емоції людини будуть впливати на склад крові та рідини в організмі, через що зміни речовин будуть швидко змінюватись на всіх рівнях, що може викликати збільшення або зниження ваги, пухлини, отруєння, запалення статевих органів, геморой, хвороби серця, глотки, зниження імунітету і схильність до інфекційних захворювань. Для підтримки здоров'я необхідно суворо дотримуватись режиму дня, лягати спати раніше з заходом сонця. В харчуванні необхідно проявляти помірність, уникати надмірностей, гострої та копченої їжі. А ранні морози або різке потепління впливатиме на роботу печінки та жовчного міхура. Тому у такі моменти необхідно пити настої жовчогінних трав, щоб своєчасно виводити жовч. З 23 листопада сонце почне рухатись по знаку Стрільця, що збільшить навантаження на нервову систему та печінку. Для збереження здоров'я у цей період бажано провести очищення крові, знизити фізичне навантаження тим, хто займається фізичною працею, та зайнятися фізкультурою людям з розумовою працею. Бо у цей період здоров'я людей починає порушуватись через перевтому від фізичного навантаження або від розумової праці. Несприятливо для здоров'я спати у задушливих, погано провітрених, занадто нагрітих приміщеннях, бо через це можуть траплятись непритомність, судоми, лунатизм і нічні кошмари. От, а фізичні вправи взагалі займатися спортом краще на відкритому повітрі, поки ще не холодно. Якщо буде дуже холодно, то тоді у приміщенні. Рух Меркурія. До 10 листопада Меркурій буде рухатись по знаку Скорпіон, що вплине на нервову систему. В результаті через нервову напругу можуть початись розлад сечостатевої функції, порушення менструального циклу, захворювання передміхурової залози, статевих органів, ендокринної системи, невралгія горла та рук, заїкання. З 11 листопада Меркурій буде рухатись по знаку Стрільця, що впливатиме на нервову систему, печінку та м'язи. Підвищена збудливість нервової системи може викликати ішіас, болі у м'язах, стегнах, суглобах, захворювання легенів і бронхів. Рух Венери. До 8 листопада Венера рухатиметься по знаку Діви, що вплине на травлення, нервову і лімфатичну системи, роботу кишечнику. У цей період почнеться перевірка людини по тому, як вона ставиться до режиму харчування та гігієни. Недбале ставлення до харчування, коли людині все одно, що вона їсть і в якій кількості, призведе до розладу кишечнику, слабкої перистальтиці, зараження глистами, запалення лімфатичних вузлів, апендициту і сепсису крові. З 9 листопада Венера буде рухатись по знаку Терезів, що може впливати на роботу нирок, сечового міхура. Через порушення роботи цих органів можуть з'явитись захворювання шкіри, діабет, позаматкова вагітність. Рух Марса. До 24 листопада Марс буде рухатись по знаку Скорпіон, що позначиться на стані статевої системи, крові, кишечнику, може викликати запальні процеси статевих органів, маткові кровотечі, позаматкову вагітність, хвороби прямої кишки. Особливу небезпеку рух Марса може становити для вагітних, загроза викидня і тих, що перенесли напередодні хірургічні операції, отримали травми та поранення через зараження крові.
З 25 листопада Марс буде рухатись по знаку Стрільця, що може викликати підвищену сексуальність, гостру потребу в інтимних відносинах, запальні процеси в області стегон, суглобів, шкіри з утворенням виразок і фурункулів, небезпечні травми через вогонь, гострі та ріжучі предмети, падіння. У цей період можуть турбувати старі рани, виникнути фурункули, нагноєння в місцях потертості шкіри. Необхідно своєчасно обробляти рани і дотримуватись у всьому санітарних норм. Рух Юпітера. Увесь листопад Юпітер буде рухатись ретроградно по знаку Тільця. У цей період може знизитись обмін речовин та статись гормональні порушення. Потрібно уникати переїдання або недоїдання інших крайнощів, наприклад, крайнощів в інтимних відносинах, прийомі алкоголю, заняття спортом. У цей час може порушуватись як травлення, так і функція всієї видільної системи, нирок, кишечнику. Будуть погано виводитись з організму сечокислі солі, що викличе подагру, артрит, остеохондроз, висипи на шкірі, фурункули, ангіну, тонзиліт. Існує небезпека в цей період інсульту. Тому краще всього тут звернути увагу на ці порушення здоров'я, які будуть повторюватись, бо Юпітер буде рухатись ретроградно. І це він буде як визначати, чи ви вилікували ту хворобу, чи ні. Якщо ні, вона буде у вас виникати у цей період. Так, і якщо не лікувати хвороби, то під час ретроградного руху хвороба може стати хронічними. Рух Сатурна. Сатурн увесь листопад буде рухатись знаком риб, що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців, ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Рух Урану. Увесь листопад Уран буде рухатись ретроградно знаком Тільця, що впливатиме на нервову систему, викликатиме ураження нервів, гортані, голосових зв'язок.
хрипоту, параліч піднебіння, важко, а іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком Тільця впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, статевих залоз, призвести до ожиріння та інше. У цей період треба зберегти область шиї від різних травм. Рух Нептуну. Нептун буде рухатись по знаку Риб, що буде впливати на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може призвести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги в організмі викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформацію стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та обережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна обшпаритись окропом або отруїтись випарами. На цьому я закінчую. Спасибі вам, що ви прослухали, і бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я. До побачення, дорогі друзі!